Може, це одна із підстав, як всі може де... бути, монреальська підстава. Ну, Скоріше всього, що так і було, тому що вона неоднозначно побідила. Ага. Там ж вона навіть не... Да. не цей. Останній матч Курта Енгла був проти Баран Корбіна, Перемога Бекі Лінч, бій Triple H був на тій реслманії. Багато зірок участвували і пригаються на Реселманію 36. П. Перша Реслманія, яка була без глядачів. А да-да. під час ковід Ковіт Р. І це буде брайвайт проти Джона Сіни. перший у світі кінематографічний матч. Блин, я б його оглянула, да. І так. вся історія заключається в тому, що на 33-й а, чи навіть раніше, не пам'ятаю. Джон Сіна переміг Браєва, і Брайвайт цього не забув. Тому що саме в той момент а, Джон а, Сіна по суті забрав опотюніті у Браєва. Продвинутись. А, -а, а не дав йому тітула Соєнних Штатів. Сполучених Штатів. Він і після цього почав персонаж Брая Вайта мінятися на сторону Фінда. А, -а, -а. ті цього? Да. цього кінематографічний матч. Затрагує всю кар'єру Джона Сіни в цілому взяти. Брей Вайет вів тоді типа шоу Фаріфлай Фанхаус. Яке було наполовину кріповим, наполовину як вауі <Lyn> Навіть цікаво, як він буде виглядати. Ага Пуста аріна, нічого пусто Так, то да, есть, Тоді, тоді по-моєму, навіть екранів не було. А. Конан О'Брайен Брайан в своєму шоу він круто зробив. Сказав людям надсилати свої фотографії. А, я пам'ятаю, він зробив тоді, да, типу, плакати. Зробив плакати, які попади в зал. Угу. Я вівай. Він жорсткий для своїх на в цьому і прикол. Він дуже великий, такий, типа, програмі, Ну таке. Так, ніхто більше не може тримати містику в секреті, монстри, ангели, боги і наші сусіди. Хто ми такі, реально? І чому ми робимо штуки, які робимо? Ей, Джон. Давай заглянемо глибше, хто ми насправді є. Ми зустрінемося з найбільш небезпечною частиною. Тебе? Самим собою. Ласкаво прошу! на Firefly Panhaus! Абандон бандон олхоуп. Залиш надію Тут містика капець скика Я тобі кажу. Це типа Залиш надію, той, хто сюди заходить, да. Ей, дякую. Джон Сіна. Як справи, Джон? Ти шукаєш брея. Я бачив його, він пішов в ту сторону через двері. Давай, йди, бро. А будь ображний чувак. Сміється. Деше зверху хештег. Да, Firefly фанхеш. Ні, вони ставлять хештеги до кожного матча, щоб в твіттері мож... могли ставати. Дивіться? Так. Да. <плев> <пір> Момент із першого матча Джона Сіне. Mm. Сьогодні я. Даю челендж всім, хто тут за лаштунками. І зустрітися з мною, Бреєм Вайтом. Ну, типа, Куртангел так сказав в Ага. Ті самі труси. Ага. А, типа, як будто він в себе старого привратився, да? да. Як будто той матч опять. І та ж сама рука із Макдауна, яка красувалася в кінці. Що робить тебе думати? що ти можеш справитись з тут красавчик Вайтом? Руплеч агресін! Нестримна агресія! Вау, ти думав, що це спрацює? Це занадто стидно, ти знаєш. Нестримна агресія! Вау, Джон! Це твій найбільший провал. І це виглядає сумно. Ти ж майже був звільнений через це, так? Нестримну агресію! Штуки, які ти не можеш трогати. Ні, ти можеш дивитися, але не можеш трогати. Джон, ти знаєш, це реально те, чим ти хочеш займатися в житті. У. Ми забрали вайта будемо грати. Походу. Блін, дивись, як забавно. Ой, у мене вирубився джойстик. Ага. Блін, прикольно тут зробили, слухай. Я не знаю. Ну шо ж, бум. Йойки. Душим, душим, душим. <гум> <свят> Дивись як Джон Сіна внизу. Джон Сіна, 20 рік, 2002. Ага. Двадцятий 20, типа, Джон Сіна, 20-х. Ну, типа, да. Ну, таким чином. 20-х, а типу... 2000-х. Да. Мається. <свят> <свят> Ні, 20-го року. То тобто матч був цей, 20-го року. Але версія 2002. А -а я поняла. Да. А... ...Choking Headbutt... Хорошо. Може, же за того, що волосы. Типа, тоді, коли він молодий був, то... Ну, він не більш накачаний, ніж тоді. Да, были волосы коротко. Сеттудей Nightman Event! Стара заставка, але з ними. Up, Як ваші справи, браття? А, це ви... Мої командні титули партнер, а, найкращий із найгірших. Чому? Тому що він має мускули. І не дивлячись, наскільки у нього малий талант, мій а, друг Джоні Ленджер -мід, а, покаже вам що, що зроблено в його тіло. Вау. А, і що ви хочете бути ним, а, презентую вам мого командного партнера Джоні Ленджер Мет. Да. да, великий татко Я щось. Ми заберемося на самий топ вершини. А, на Реслманії ми будемо найкращими. Я маю на увазі, твій боже, який у нього біцепс. Дивіться на вени! О, мій би. Бог. О, май гад! Тупняк. Він як будто його не управляє. Що ти будеш робити, брате, коли ти розумієш, що егоманія переслідує тебе. О, ні. Опана. Що з цим?

Тепер я доктор Deganaмікс. Я змінив стиль посеред матчу. Пісніть. О, я зрозумів твій маленький жарт. Я тепер буду римувати, так? Добре. Я не. я не соромлюсь. Це моя. Лим... лимітована частина. Я буду репувати, і це моя. А... Приказка. Так, я, ж... я буду розповідати, як ти хазкігарісом був. Ти можеш на... називати себе містер Смокчі Болт. Болд. Yeah. Та там тяжко перевести. Так. Ти, да. ти просирав кожен шанс. І ти. Шанси. Як ти смієш? Казати про шанси, Джон Сіна? Я використовував їх кожен раз, але я У мене їх забирали. Ти, ти золотий гусь, Джоне. Ти неприкасаймий. Ти не герой, Джон. Ти задира. Типа, в нього було куча шансів. Ти жахлива людина. Ти береш у всіх вікнес uh, як? Ну, типа, слабості других береш. Ти береш uh, слабкості других і використовуєш їх. Ти тепер людина, Джон. Поздравляю з цим. Жахливий самотній Джон Сіна. Бізнес. Це останній шанс. Чувак. Підлога твоя. Точніше, сцена твоя. Де? Ти на стороні доктора і кажеш це. Я кидаю свої горішки тобі в лице. Га, <laughs> це такий смішний. Дизнать. Not... <laughs> <laughs> да, это главный прикол был доктора Тагамабик. Not... Опять у меня вырубился джойстик. Бо задолго. Нет. Бачишь, что теперь пишет Джон Сина 20-й, 20 а я... в скобочках док. Капец, уже жовтый. Так. А що? А, торс мені треба зробити оранжевим. Оранжевим? Да. Затяжко. За Нормально. Оп! Оу, а. Нет! Uh. Так. Ну, типа сильно да менять слов. О! Ага! Уу! Уже прям в, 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 в зуби такого, yeah. засунув такое руку Я правда думав, що він не той буде фінішер використовувати Это тоже финишер, как и у манкайнда. Там давин с ножком, да. Mm -hmm. Там витянув стул Джон Сина. Там він обув. Я збирався кинути в нього. О, <laughs> oh. oh, так. Кидай на ринку. Behind це позаду. Тут сзади стояти треба. Уф! Ого! Oh. Він вже перевдітий. Це старий е від Бревай. Я мав цілий світ в моїх руках. Абігейл розповідала мені про все моє життя. Ти, ти мав бути чоловіком людей. Людина з народу. І... Типу. І чому ти не слухав? Ми... Вони чантять, це що він сказав. Ти чув це Джон? Вони хотіли мене їм потрібен я. Це повинна була. роб. У мене Мала будь найбільша перемога, стала. <з presidential> ja, ну, найжагомішим... Найбільшим провалом. <провал <camar> <провал. <порол> я був покалічений так довго, але потрібно переписати мою свою історію. Мою власну. Тікай. Чуєш? Як прикольно зробили. Він тільки що сидів в якомусь амбарі, а потім бац він вже на ринку сидить. Да. Ч... Ми обоє знаємо, що цього недостатньо, щоб утримати супермена. Тримай. Шість років тому. Ти зробив неправильний шлях Джоне. Неправильний вибір. Виправся. Виправся, Джон. Виправ все. Виправ все Джон. Випрак. Вони його теж згадали. <говори> да? Да. Джон Сі не буде. НWO Рит Бішуп. Я люблю вас теж. Люблю вас теж. Знаєте, що я реально хочу? Ні. Ви знаєте, знаєте, що я реально зроблю зараз. Я хочу представити вам найкрутішого, крутішого чувака, який. А, на реслінг сцені виступав. Це Джон Сіна! Ти він і там був? Ні, я там не було. Не було? Ні. Це просто прикол над Халком Хоганом. Тому що Халк Хоган теж був золотим дузом Вінса Макмена. Якраз тоді, коли Стів Остін вместе з Скалою ушли, з братей. Mm. Ой він. О! Зупинися! Ти калічиш! Сі на сак, і на сак сі на сак. Показали всі провали Джона Сіна за кар'єру. Ой! Жесть. Я ж тобі по-моєму показував цей матч. Ні, я не дивилась. Я тобі показую. Я не дивилась його. Ти про нього казав, але я його не бачу. Тепер ми зефінд брайвает. Блін, інтересно, а в кінці всі ці... По попадуться нам? Всі відкриються? Титики. Я надеюсь, что да. Я тоже надеюсь. О, версия классная. Ага. У, -у, -у, У. Не судьба. Ага. Yeah. Сигнер. А, ні. Бум, бум. О. Oh. У нього Сигнер це сестра Бегел? What? А що? Це його фінішер один із Наверно, навірно, у нього щось є. Ну, це Camel Clutch, де він засовує в рота. Да. Да. Це фінішер? Да. Капець. Я не знаю. Дупче! Політаєм. Політаємо. Мені нравляться ці штани. Я да. б в таких ходила. Хум! Вони класні. Ага. В мене колись були чорнобілі, типа по усаті. але вони вже дуже старенькі і. Не А, і, кстати, вони були самодільні, бо мама їх колись шила. Ага. Блін, я не можу тільки не йти, ніде. Суть в тому, що... Це дуже був тяжкий матч. В mm -hmm. плані в тому, що ти. А, окей, я поняв. Се реверсив а Дуже важкий для мене матч був, тому що я спочатку їхньої кар'єри я наблюдав за ними. Я знаю про всі провали Джона Сіни. Mm -hmm. І я бачив, як Брайвайт дебютував в WWE спочатку під псевдонімом Хаски Харріс. Mm -hmm. Був просто жирним куском гібна. Ну, не цікавим, ніяким, вовк. Ага. А потім оце от все, далі куча різних персонажів і тому подібне. А потім з'явився Брайвайт, якого всі полюбили з Люком Харпером, Еріком Роуном, потім ще. Броном Строуменом. І тут він внезапно вже цим знов став. Й. Тут класно. Е, класна <ріст> класна кінематографічна в тому плані, що вони можуть всіх його. Це все? Всі версії. Всі версії. Всі версії! Вууу, крутяк. Класно, цей матч в тому, що вони змогли всі його. всіх його персонажей, типу, показати тут. Бо обично ти так не зробиш, йому ну, треба да. бігти туди, а. перевдіватися, ну, і все в тому то й тут, що вони розуміли, що треба щось, чимось розбавити, що люди не огорчені тим, що немає зрителів. Угу. І вони зробили декілька кінематографічних матчів. Оцей матч Undertaker проти AJ Styles, угу. а Потім ще коли було Money in the Bank, все ще було в COVID. Вони зробили кінематографічний матч в Мані Bank. Oh. Причому два одночасно і жіночі, і чоловічі. Ого, oh, це круто. круто. І він круто. проводився в зданні, а, штаб квартири Ого! Oh. Тобто їм потрібно було зайти в, цю, в це здання, oh. вийти на кришу. І на криші поставити драбину, вилізти, забрати. Настільки кейс. тяжко, тобто да. їм треба було добратися до самого верха, да, да. добитися того, щоб вийти на, на кришу, ще лісницю встановити. Ого. Барон Корбін в одному з моментів викинув від з криші. Я розумію, що він типу, це не по настоящому і він не вмер, але це. Бляха! Да. Це жорстко. Ну, знаєш, вспоминаючи оцей от матч, і вспоминаючи, що зараз відбувається з ними, це, це дуже плачевно. Mm. У Джона Сіни в цьому році закінчується кар'єра, yeah. пізніше в наступному. Він сказав, що наступна реслманія буде для нього останньою. За два роки він ні разу не переміг, коли він з'явився. Oh. Це дуже печально. Да, капець. А Брайвайт щось рік назад помер. А... Да. Печально. І мало того, за півроку до його смерті помер Люк Харпер, який був в його команді. Ого. Але він помер, коли він був в АІВ вже в Броді Лі. Не знаю, ну. через в реслів так якось багато цих смертей. Але у них там щось з серцем було, я не знаю mm. точно. Перенавантаження це Навірно, Жесть. Що. Жесть.